Друзі, вітаємо вас у Харківському медіахабі, і ми розпочинаємо офіційний брифінг Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні у нас дуже цікава тема – підбиття підсумків виступу збірної України та спортсменів Харківщини на літніх Олімпійських іграх 2024. Спікер Костянтин Ананченко, начальник управління у справах молоді та спорту Харківської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаю.
У нас зразу є декілька питань, які до нас надійшли. Розкажіть, будь ласка, взагалі про виступ українських спортсменів на цих Олімпійських іграх і як ви оцінюєте наші результати?
Дякую за запитання. Ще раз слова вдячності інфослужбам за те, що приділяєте увагу до спорту. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що зараз дуже багато акцентів, які робляться на війні, і зараз підтримка спортсменів також після виступу, після Олімпійських ігор також важлива. Це, можна сказати, ще одна така дуже важлива праця, яку роблять спортсмени, не тільки заявляючи в спорті про себе, а й взагалі про Україну. І ми бачимо, як це проходить, і бачимо дуже цікаві виступи спортсменів, коли іспанська спортсменка, всі, мабуть, бачили цей відеоролик, фінішувала практично першою, але українська спортсменка перемогла її на змаганнях, що показує про незламність нашого духу, про нашу волю і бажання перемагати. Ще раз дякую за запитання про виступ наших спортсменів, українців. Можна зазначити, що з 26 липня по 11 серпня проходили Олімпійські ігри в Парижі. Це основні спортивні мультизмагання, які привертають увагу всього світу, і весь світ бачить виступ спортсменів кожної з країни. Також можна зазначити, що виступала на даних змаганнях 200, 203 країни. І також більшість країн взагалі не мала олімпійських медалей. І це каже про те, що Україна, яка зайняла 20 в нас перше місце, 22 місце, взагалі займає дуже високі результати. Це кращий результат за 12 років, і на протязі цього етапу підготовки, це 4 роки, коли ми знаємо, в Україні проходить повномасштабна війна, і більшість спортсменів, можна сказати, готувалися в такому форматі дуже важкому, з збиваючими якісь факторами. Це дуже важка сама була підготовка і змазана. Про Олімпійські ігри можна сказати, що представляла 203 так, країни, 10 500 представників, і це 32 олімпійські види спорту. Вперше також на Олімпійських іграх виступав брейкінг. Також дуже приємно, що у цьому виді спорту виступало три українця, і з трьох представників це два представники Харкова, представниці Харкова. Можна зазначити також, що Україна завоювала 12 нагород, це 3 золоті, 4 у нас бронзові медалі і 5 срібних медалей. Подякувати нашим спортсменам, ще раз зазначити, що це медалі, олімпійські медалі. Перше, це Олександр Хижняк у боксі, Ярослава Магучих у легкої атлетиці, стрибки у висоту, Ольга Харлан, Олена Кравецька, Аліна Камащук, Юлія Бакастова, це фехтування на шаблях, командна першість. Також срібла Сергій Куліш, кульова стрільба, Ілля Ковтун, спортивна гімнастика, Насібов Парвіз, греко-римська боротьба, Людмила Лузан та Анастасія Рибачок, веслування на каноях. Також Ірина Коляденко, вільна боротьба. І бронзові медалі – це Ольга Харлан, фехтування на шаблях, Ірина Геращенко, легка атлетика, Михайло Кохан, легка атлетика, Жан Беленюк. Також, знаєте, проводячи паралелі і про підготовку, і про виступ, у Токіо Україна мала 19 медалей, і можна зазначити, що по якості виступу наші спортсмени зараз виступили якісніше, і це дуже добре. Дякую.
Дякую за цю відповідь. А скажіть, будь ласка, як можете відмітити виступ саме наших харківських спортсменів?
Знаєте, ще раз хотілося б сказати слова вдячності нашим спортсменам. Дійсно, незалежно від результату, ми можемо констатувати, що вони вже зробили таку дуже важливу перемогу, кожен для себе. Особисто це боротьба із труднощами, і ті, з якими вони зіткнулися, не всі, може, і спортсмени України стикалися з цією проблематикою, яка була в них. Ми можемо також казати і про виступ дівчат синхронного плавання. Це особливе, мабуть, таке питання, тому що підготовка дівчат, і ми бачили дуже багато інтерв'ю, де вони зазначали, що готувалися під вибухи, коли лунали вибухи, і підготовка їх проходила також у Харкові. Практично Постійні виїзди, переїзди. Ми знаємо, як переїзди проходили під час війни і зараз, початку війни. Це дуже такі проблемне питання і можна зазначити, у 22-му році, коли дівчата виїжджали на чемпіонат Європи з артистичного плавання, взагалі виїзд проходив практично без підготовки, і вже підготовка була у Італії, без своєї спортивної форми, купальних костюмів, які вже італійці допомогли. Це виїзд, деякі дівчата взагалі не мали документів. Також це була така дуже велика проблематика, але незважаючи на що, вони виїхали і тоді вже заявляли про себе. І це 8 медалей з 8 дисциплін. І це дуже потужний виступ. І спілкуючись з дівчатами, я декілька разів наголошував про це, я кажу про це, про те, що вони казали, ми виступали не тільки за себе, а за тих хлопців, які воюють. Тому мотивація у харків'ян, вона, можна сказати, також особлива, тому що вони столкнулися це з перших днів і бачили, як це проходить. Ще раз їм слова вдячності. Вони гідно представляли нашу Україну, показали всьому світу, що сила духа, воля спортсменів, вона незламна, і заявляли про себе, про Україну у всьому світі. Про результати виступу, як я розпочав, це Алєксєєва Владислава, Алєксєєва Марина в артистичному плаванні, які зайняли п'яте місце. І, знаєте, спілкуючись з Світланою Борисовною Саїдовою, яка є старшим тренером з артистичного плавання в Харківщині, розвиває його постійно, і вони вже мали бронзові медалі Олімпійських ігор, і ми сподівалися також на вдалі виступи на цих Олімпійських іграх дівчат, але, на жаль, вони посіли п'яте місце. Чому на жаль? Тому що ми вважаємо, і так вважають глядачі цих змагань, що вони заслуговують на медаль цих Олімпійських ігор, тому що вони завоювали приз глядацьких симпатій. І можемо сказати, що виступ їх був дійсно дуже потужний. Також хотілося б сказати, для мене особисто дуже був такий виступ вольовий, це виступ Каміли Конотоп. Я особисто дуже хвилювався, можна сказати, кричав при перегляді її виступу зі словами підтримки, тому що перші виступи, коли вона поставила свою вагу, ну, в важкій атлетиці, перед виступом кожен ставить свій результат, з якого він починає. І результат, з якого вона починала, там дві було, можна сказати, дисципліни, це був найбільший. Вона в своєму результаті вже поставила 105 кілограмів, а олімпійський рекорд був 103 кілограма.
Там потім можна було міняти вагу, вона змінила на 104 кілограми, вона взяла цю вагу 104 кілограми, і ми розуміли, що це така потужна заява на олімпійську медаль. Так, дивлячись її результати до Олімпійських ігор, це 22-23 рік, вона абсолютно 24-й, абсолютна чемпіонка Європи, і вона чемпіонка світу. І ми вважали, що цей виступ буде для нас дуже такий яркий. На жаль, знаєте, життя, спорт, травми вносять свої корективи, і цією корективою було також травмування спортсменки. В другій спробі вона отримала травму, і що не дала їй можливість закінчити перший сет з бажаним результатом. І вже на другу дисципліну вона вже вийшла з травмованим бедром, вона отримала розрив там задньої поверхні бедра. Незважаючи на це, вона все одно підняла вагу категорію, вагу 123 кілограми, заявляла спочатку 130, і ми розуміємо, що це було неспроста, тому що це, ну, високі результати і в важкій атлетиці, і в світовій такій спільноті важкої атлетики. Тому ми сподівалися. Але, на жаль, сьоме місце Каміли Конотоп констатує результат. Але це, знаєте, в даному випадку це перемога. Перемога травми. Також, знаєте, хотілося б сказати і про брейкінг. Я вже зазначав, що вперше на Олімпійських іграх виступає цей спорт, і він також мав для нас дуже важливі такі і результати для України, і для Харкова, тому що, знаєте, до війни та кількість людей, молоді, яка займалась брейкінгом, це дуже велика кількість, і він набирав у нас такі темпи розвитку. Якщо згадати виступи і змагання, які проходили за оперним театром, то взагалі якесь шоу, можна сказати, якісь гладіаторські бої, і федерація, знаєте, можна сказати, так виросла в потужний такий виступ наших дівчат. Ну, ми всі розуміємо, що є жеребкування, і там було 4 групи. В одну групу так сталося, що дві дівчини попали зразу ж, і Катя, і Анна попали в одну групу, де і боролися за вихід з групи. В итоге Катерина вийшла з групи першим номером, подолавши там і француженку, і англічанку, як я пам'ятаю. І вже в першій же кругу вона з дуже такою сильною китаянкою, яка стала чемпіонкою, зіткнулася в цьому раунді і програла. Я думаю, навіть якщо б якось так по-іншому склалася сітка змагань, може і була інша така можливість, тому що Катя була готова, і інші змагання, які проходили до Олімпійських ігор, це показали, і виступ в інших країнах, це постійні медалі.
Помимо цього, це виступи у нас всього 8 спортсменів, які виступали, і це Світоліна Еліна, яка вже мала бронзову медаль на попередніх Олімпійських іграх в Токіо. Також ми дивилися її виступи, я думаю, що всі бачили це переживання, і вона вибула у стадії 1/16 фіналу. Так, для нас одна із несподіванок даних Олімпійських ігор. Ми також планували, що він буде брати участь. Це боксер Абдураїмов Айдер, дуже молодий спортсмен. І я думаю, що це, знаєте, вже шаг до наступних Олімпійських ігор. Дуже талановитий хлопець, який, можна сказати, на останніх змаганнях відібрався на Олімпійські ігри. Це була також його заслуга. І в одноголосному такому рішенні він вже добрався, і це вже була така, знаєте, класна історія. Но, на жаль, він посів 9-те місце. Я чому кажу на жаль, тому що по його манері ведення бою він мог також заявляти про себе і вище, і мати можливість отримати також медаль. І перша у нас виступала, я кажу про неї останнє, але вона одна з таких спортсменок, це Багрова Поліна у бадмінтоні, також яка вже показала результат, потрапивши на Олімпійські ігри, також слова вдячності. І ми знаємо, наскільки важка також проходила підготовка, і навіть до Олімпійських ігор, мабуть, днів за 10 вона вже для того, щоб краще набрати форму, є в спортивному такі моменти, брала участь у інших змаганнях в Канаді, вона вже виступала там, готувалась до виступу до Олімпійських ігор. Тому виступи були, можна сказати, вже потрапляння на Олімпійські ігри – це дуже високий результат і для харківської школи, і для України. І я вдячний нашим спортсменам за їх виступ.
Дякуємо дуже. І у нас ще є таке останнє питання, дуже чутливе. Як спортивна спільнота Харківщини відноситься до золотої медалі харківського спортсмена під прапором Болгарії?
Дуже цікаве питання, <laughs> дякую за запитання. Чому? Тому що воно важке. Важке у чому? І важке для Харкова особливо, тому що ми знаємо, як готувався Семен Новіков до Олімпійських ігор в Токіо і про його виступи на чемпіонатах світу, Європи з греко-римської боротьби.
І в Токіо, ми знаємо, також пройшов така сенсація, коли Жан Беленюк виграв Олімпійські ігри, і можна зазначити виїзд його як конкуренцію. Конкуренція у даному виді спорту, у даній ваговій категорії і до Олімпійських ігор, точніше, після Олімпійських ігор, до війни, Семен вже виїхав і заключив контракт з Болгарією, і вже тоді розпочалась його підготовка до наступних ігор. І для харківської школи це, мабуть, також перемога. Чому? Тому що ми ще раз заявляємо про те, що Харків є, можна сказати, спортивною столицею, де готовляться спортивні кадри, де дуже потужні тренера, які готують спортсменів, тренерів для різних країн, на жаль. Семен став олімпійським чемпіоном, і в фіналі він подолав спортсмена, як я пам'ятаю, з Ірана з рахунком 7-0. І я скажу, що це для многих спортсменів з Харкова також була приємна новина. І Семен, і зараз, я знаю, він допомагає хлопцям і військовим, і, знаєте, не залишився посторонь даної біди, яка у нас зараз є. Знаєте, ще хотілося б сказати, що попереду ще у нас багато медалей, багато змагань, і наступні ігри будуть в Лос-Анджелесі, і, як кажуть, тільки закінчилися Олімпійські ігри в Парижі, вже розпочалась підготовка до Олімпійських ігор в Лос-Анджелесі. І вже зараз є перспективні групи, які розсматрюються на участь до Олімпійських ігор вже в Лос-Анджелесі. Но, крім цього, одне з питань таке також хотілося б сказати, що на Паралімпійських іграх, які також будуть проходити з 28 серпня по 8 вересня, наші спортсмени будуть брати участь. Всього від України буде 142 спортсмена у 17 видах спорту. І в цей склад також війшли харківські спортсмени, це 9 спортсменів, які вже такі імениті і вже мають медалі з прошлих Паралімпійських ігор в Парижі. І також ми долучаємось до підтримки цих спортсменів і бажаємо також їм гарного виступу на цих змаганнях. Дякую.
Дякуємо дуже. Сьогодні у Харківському медіахабі відбувся офіційний брифінг Харківської обласної військової адміністрації. Говорили на тему підбиття підсумків виступу збірної України та спортсменів Харківщини на літніх Олімпійських іграх у Парижі 2024 року. Спікер Костянтин Ананченко, начальник управління у справах молоді та спорту Харківської обласної військової адміністрації. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.